Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського резистора ес пе три чотири а ем. Так він виглядає. Резистори використовувалися в різній апаратурі совєтського періоду. Містять дорогоцінні метали срібло та платину, частіше за все, або паладій, метал платинової групи. Тут ми явно бачимо чисто срібні три контакти таких білих. Срібло чисте, три дев'ятки. Тут, можливо, також або чисте срібло, або посріблення. Сам наконечник потрібно магнітити, дивитися, ну, скоріш всього, це не магнітна сталь з виду, або латунька, якщо дає легеньку жовтизну. Тому що посріблені чи срібні, вони трошки відрізняються. Зараз знімемо кришку, подивимося, що у нас тут знаходиться всередині, які драгметали, окрім срібла, ще є. Зняв я нашу кришку желізну. Ось так, візьмемо її в сторону. Сам резистор всередині містить, бачимо, срібло. І також тут іде ось таке якби колечко. І тут, друзі, як не странно, колечко паладіроване. Це метал платинової групи. Ми бачимо, воно трошки відрізняється від срібних. Воно більш металічного кольору. Срібні вони більш молочного, більш сірішого, а паладій він більш такого кольору металу. Пишіть в коментарях, кому зустрічались такі резистори. Найчастіше в якій апаратурі ви їх зустрічаєте, де таких резисторів зустрічаєте багато, пишіть обов'язково, буду дуже радий. Всім дякую за увагу. Пока-пока.